Вітаю! В ефірі спільний проект Управління стратегічних комунікацій та військового телебачення «Право знати» і я його ведуча Євгенія Гордієнко. Ми продовжуємо говорити з вами про норми міжнародного гуманітарного права. Тема сьогоднішнього випуску – перше правило війни – розділення або розрізнення. Під час збройного конфлікту атака може бути спрямована лише на військові цілі. Такими цілями можуть бути люди, яких МГП класифікує комбатантами, а також об'єкти з певними ознаками. Комбатанти, по яким правомірно застосовувати зброю, повинні мати такі ознаки. В них наявний відмітний знак, що добре помітний на відстані. Для сучасної професійної армії це є формений одяг, нагрудні та нарукавні знаки – шеврони. Однак мінімально це може бути і звичайний цивільний одяг та біла стрічка з матерії, пов'язана на руці або нозі. Такий приклад характерний для нерегулярних окупаційних військ або збройних формувань країн, які намагаються приховати свою участь у військовому конфлікті. Комбатанти відкрито носять зброю, ведуть бойові дії, ними керує особа, яка відповідає за своїх підлеглих. За умовами МГП по комбатантам завжди можна застосовувати зброю. Бійці повинні усвідомлювати, що слід відрізнятися від цивільних у ході операції, аби уникнути хибності класифікації. Цивільними ж вважається будь-яка особа, яка не є членом Збройних сил держави або недержавних збройних формувань. По них застосовувати зброю заборонено. В районі ведення бойових дій цивільним не варто використовувати мілітарний одяг та тримати в руках зброю. Також заборонено застосовувати зброю по військовим медикам та військовим священникам, капеланам. Навіть враховуючи те, що вони можуть бути у військовій формі та зі зброєю. Вести вогонь по цій групі осіб заборонено до тих пір, поки вони виконують свої обов'язки, зокрема, надають медичну або духовну допомогу. Щодо об'єктів. За нормами міжнародного гуманітарного права, військові об'єкти можуть бути атаковані у будь-який час, враховуючи принципи пропорційності або доцільності. Прикладами таких об'єктів є військові бази та порти, аеродроми, пункти управління, озброєння та військова техніка. Цивільні ж об'єкти, будь то помешкання, адміністративні будинки, невійськові фабрики, школи, культові споруди тощо, перебувають під захистом та не можуть бути атаковані. Інколи цивільні люди та об'єкти можуть втрачати своє право на захист внаслідок безпосередньої прямої участі у збройному конфлікті.
Ознакою сучасної армії є, беззаперечно, не просто знищення ворога всіма доступними способами, але й усвідомлення того, що війна, врешті-решт, рано чи пізно закінчиться. І вона закінчиться нашою перемогою. І нам треба буде відновлювати все, що війна зруйнувала. Тому знищення ворогів потрібно проводити з максимальним унеможливленням втрат цивільного населення, а також мінімальною руйнацією цивільної інфраструктури, що є шляхом до найскорішого відновлення мирного життя в Україні після нашої перемоги. Тому приємно відзначити виконання українськими військовими правил війни, саме міжнародного гуманітарного права, використання виключно військових трофеїв, а не грабунку, мародерства, як то робить російська окупаційна армія. Усвідомленням того, що воювати треба з живими, а не з мертвими. Воювати треба з озброєним противником, а не з цивільним населенням. А тим більше допускати випадки негідного поводження як з цивільними, так і в відношенні інфраструктури. І загалом вести бойові дії таким чином, щоб потім самому собі не було соромно за вчинене. Особисто переконаний, що ведення бойових дій відповідно до міжнародних норм гуманітарного права то є ознака професійного війська, яким і є Збройні Сили України. Тож будемо професіоналами. І слава Україні!
Слідкуйте за нами, вірте в Збройні Сили України. Далі буде.